особливо нічого не показувати, я буду розказувати, або ви будете слухати власну думку з приводу взагалі пілотів FPV для Збройних сил України. Які вимоги? От я дивлюсь, і ви думаєте, що пілот FPV – це, мабуть, найлегше, що є. Да? У вас є пульт, і ви класно там щось там, коротше, клацаєте, все це дуже легко, це набагато легше, там, чим бути піхотою, танкістом, артилеристом чи там далі. Так от, дуже цікава інформація про те, що пілотами FPV можуть бути до, не повірите, так заявляє чат GPT, що пілотами на FPV-дронах можуть бути до 5% населення. Тобто, от ви візьмемо все населення України, ну, наприклад, чисто теоретичних 40 мільйонів, ви поділите на 100 і помножите на 5. І ми отримаємо ту кількість людей, яка чисто теоретично може літати. І я вам скажу, що держава, вона зацікавлена знайти людей, які можуть літати. Якщо ми візьмемо 100 людей, скажіть, будь ласка, 5% від 100 людей, це скільки? Це 5. Це 5 людей. Із 10 людей це в крайньому випадку, там, наприклад, одна особа. Це по-перше. Тобто, чому деякі можуть літати, деякі не можуть літати? Тому що це координація рук. Тобто, взаємодія, у вас є два стіка, у вас ще є кнопочки, і ви повинні взаємодіяти, і ваш мозок, він обробляє інформацію так, що ви можете, розумієте, дрон так не рухається, як рухається, ви так не рухаєтесь, як рухається дрон. Він може вверх-вниз, отак, отак, направо і наліво. Повертати, робити крен. Тангаж, крен, газ вверх, газ вниз. І ви так не рухаєтесь, тому ваш мозок повинен обробити інформацію, як ви повинні рухатись на дроні. А це означає, що із 100% людей, із 100 людей 5 полетять і будуть професійними пілотами FPV. Військо безпілотної системи України являється точно одним із найпрестижнішим і одним із найбезпечнішим. Ну, от представте собі, що ти сидиш в окопі, і ти з окопа просто орду мочиш. Ми знаємо, що ціна бойового дрона 16 тисяч 250 гривень. Це навіть не бойовий, це, знаєте, це не військовий, це FPV-шний дрон 8-дюймовий. І це не обов'язково, це мінімальна вартість, тому що на кожен дрон ще потрібен акумулятор, тобто батарея, яка буде ще коштувати тисяч 6, тобто 16 і 6 це буде 22 тисячі. І, можливо, я навіть не бойовий показую, я, можливо, цивільний показую, він не дуже підходить, але, наприклад, військові його будуть використовувати.
От чи можна там втрачати дрон за 22 тисячі гривень разом з батарейкою, якщо ви погано літаєте? Тому відсів на пілоти FPV дуже шалений, він дуже і дуже складний. Тобто, крім того, і я вважаю, що навчання треба починати саме з пілотування, не з інженерного курсу, а з пілотування, тому що інженерами збирати більшість можуть, а от літати можуть не більшість. Тому скоріше починається з пілотування, більше потрібно пілотування знайти тих людей. І дивіться, от просто вимоги офіційні до пілотів. От чоловіки думають, а може мені мобілізуватися на пілоти? Значить, дивіться, це активне пілотування FPV-дроном, тобто професійне, ювелірне, таке, що ви могли там на швидкісті, без швидкості робити. Далі, це ще цікаве, знання програмного забезпечення, ну, різні програми. Я думаю, що якраз з програмами за пару днів там, ну, я не впевнена, але от програми от українські беруть легко. Треба показали нову програму, добре, візьмемо. Тобто це не стільки проблема. Досвід роботи з паяльником буде перевагою. Ну, якщо чоловік, то скоріше всього такий досвід буде. Як казати про жінок, то це такий досвід, що, в принципі, його можна знайти, і це не проблема. Тобто, другий, третій пункт, я думаю, що для більшості буде українців не проблема. Досвід роботи військової служби буде перевагою, не обов'язково. Значить, обов'язки пілотування FPV-дрона, налаштування, збірка та ремонт FPV. Такі вимоги до пілотів в Азові, Азов, ставляться офіційно, тобто без цих трьох вимог ви не будете там працювати, навіть десь на тиловій роботі. Тобто, розумієте, крім того, що вам знадобиться приблизно не менше, ніж 3 місяці для того, щоб стати нормальним пілотом, паралельно ви повинні налаштовувати дрон, повністю робити всі програмування на пульті самого дрона, це мінімальне програмування. Тобто, що не скажи, мабуть, хлопці трошки легше це роблять, ніж дівчата. Ну окей, це там що ще в команді там допоможуть, покажуть, розкажуть. Пілотування – найскладніший пункт, збірка та ремонт FPV. Тобто ви повинні вміти зібрати і ремонтувати FPV-дрон будь-якої моделі з нуля. Це коли вам поставили рани, поставили, значить, пропелери, поставили мотори, поставили вам плати, поставили вам всі, які є компоненти, і ви повинні їх паяльником, тому там написано досвід роботи паяльником обов'язковий для того, щоб ви могли відремонтувати FPV-дрон. І от якщо так ми подумаємо, скільки Україні треба часу, щоб навчити одного FPV пілота, а я вам скажу, не менше, ніж півроку. 2 місяці, середнє так кажуть, Вибачаюсь, 1 місяць на теорію і 2 місяці на практику – це мінімум. Но крім того, ви ще повинні десь оце все взяти. Крім того, вам ще треба пройти як мінімум курс тактичної медицини і ще якісь бажано паралельно. А це півроку. А це означає, що ніколи пілот FPV – це не швидке навчання, це не швидке навчання з тим результатом, що з 100 людей відсіюється 95, 5 із них будуть літати, і потім вони будуть знати програмне забезпечення, вони працюють з паяльником, вони пілотують, вони налаштовують, вони збирають та ремонтують FPV-дрони. Це для того, щоб потім, коли ви все це довго, ви могли працювати у безпечних військах, у дуже безпечних військах. Це класно, це офігетно, це елітно. А удар FPV-дрона дуже точний. І перевага удара на FPV-дрону є який? То, що ви можете зробити це на швидкості. Це не ті, не, ну, тобто ви можете вражати ціль на швидкості. Причому, якщо самі професійні FPV-дрони, то вони цей дрон повернуть. Обов'язково. Вони, знаєте, така якась енергетика йде з дроном, скоріше всього, і ще працюючи в режимі стабілізаційному якомусь, то ви точно його не втратите. Не повинні втратити той дрон. Тому вимоги для FPV-пілотів дуже і дуже, як на мені, високі і не цікавить, виходить Збройні Сили України людина, яка просто окремо літає, а друга збирає. Це виходить в одній особі, повинна бути людина, яка, власне кажучи, робить все. А це, друзі, крім того, ця людина розбирається в частотах, радіочастотах, вона розбирається в ребах, тобто в рерах, і розбирається, власне кажучи, от сидить пілот, він пілотує, він намагається знайти якусь ціль, він летить, але противник застосовує РЕБ. І, власне кажучи, ви просто втрачаєте дрон. Так, от цей пілот, український пілот, повинен зробити так, щоб ми не втрачали дрон. А тут треба вже трошки навіть такої інженерно-технічної підготовки. Але такі пілоти, от якщо Україна отримає пілота, який може обійти РЕБ, йому не треба бігати по коридорам, знаходити інструктора, як я сьогодні, ну, тобто знайшла там дуже розумну людину, а яка, скоріше всього, це зробить на полі бою з тим, що має інструмент для для радіоелектронної розвідки, то скоріше РЕБ обійде, і ми не втратимо там дрон за 30 тисяч, за 40 тисяч, за 50 тисяч, за 100 гривень, тому що ця людина повинна знати, як обходити РЕБ. Ну, тут ми сподіваємося, що Орда буде тупа. Ми реально сподіваємося на те, що вони, дай Бог, не літають. Взагалі, я особисто думаю, що вони пропили свої мізки для того, щоб літати на FPV-дронах. Воно і так дуже важко, тому сподіваємося на те, що Орда візьме свій акцент на це і повністю проп'є свої війська. Ми дуже-дуже сподіваємося. Ну, можливо, у них там помолодше є, але все ж таки, ну, дуже сподіваємося, що це алкоголізм в Росії, це дуже такі корінні речі, і тому вони з цим завданням не навіть виходять, що оцих от вимог до пілота FPV маловато, тому що людина на полі бою повинна вміти працювати, коли РЕБ ворога налаштований саме на те, і ти повинен цю ситуацію швидко якось правильно вирівняти і не втратити при цьому в дрон, і перелаштувати дрон на іншу частоту, таку, яку твій ворог не може зрозуміти, на якій ти частоті літаєш. Тут, я не знаю, виходить, що навіть не півроку, не виходить, що оператора можна навчати набагато довше, якщо повністю з нуля, якщо людина не мала нічого схожого у своїй роботі з цим. На практиці, звичайно, що працює команда, одні знають одне, інші знають друге, треті знають третє, один одному, звичайно, підказують, але ідеальний пілот – це той до того рівня, який може обійти РЕБ супротивника. Отакі справи, тому це престижні війська, це складні війська, це така моторика рук, яка залежить від мозку. І от я особисто думаю, що до цього підходять дуже молоді люди. Тобто я в своєму розумі бачу хлопців досить молодих, у яких дуже класна координація, вони не мають зайвої ваги. Як вже сказала, зайва вага, то краще вже танкіст бути. Я кажу, з танку вже точно не покине танк і не почне швиденько кілометрів 100 брати швидкість і тікати з того танку. Тому якраз худі молоді хлопці для цього, ну дуже, ну от якраз для FPV-пілотів дуже підходять. Да й дівчата, звичайно, теж. То нема, тут в цьому для FPV-пілотів немає взагалі жінки, чоловіки, всі на рівнях. Тобто отут хто-хто, отут жінки з ними можуть бути абсолютно на рівнях. Що хочеться сказати ще, що я буду доводити вам от в прямих ефірах, що Скажімо так, робота самого пілота не є такою дешевою, як здається. Тому що, по-перше, почну з цієї теми, коли пілот втрачає дрон, ми втрачаємо не тільки весь дрон, ну, просто занесло кудись, але ще втрачаємо акумулятори. І виходить, що а якщо ми на одну ціль втратили 10, 9 дронів, а от з одного попали, так давайте порахуємо, економічно скажемо, що, можливо, не є недоцільно в деяких випадках взагалі вважати, що дрон може бути боєприпасом. І давайте ми викинемо цю ідею із голови, тому що тепер я пройшла навчання, я обов'язково порахую, і я покажу, що дрон не є боєприпас. Боєприпас для танку набагато дешевший, набагато вигідніший, а головне, набагато потужніший, ніж дрон. Деяких ми не можемо робити розвідку без дрона, ми не можемо якісь точечні цілі робити без дрону, ми не можемо робити цілі якісь скидання, наприклад, на піднищення якогось танку на швидкості, да, ми робити не можемо, але заміняти оцю жужжалку на боєприпас ми також не можемо, треба розрізняти, тому що економічно ми програємо, а потужність дрону, потужність оцього дрону буде на... Тобто оце в комплекті, це не обов'язково класно для держави. Але запам'ятайте, якщо ви, наприклад, ну от ви там батьки там молодих людей, і вони навчаються в школу, університет, і ви не знаєте, куди їх направити, то я вам скажу дуже просто: направляйте їх на курси, направляйте їх навчатися. Можна, вони є платні, безкоштовні і по-різному, ну, скажімо так, безкоштовні вони дуже сильно класно наперед розписані, черги і так далі. Бронюються, тому що безкоштовно. Но для військових, які вже мобілізовані, в принципі, центри повинні проводити безкоштовно. А от для цивільних вже по-іншому. І ми повернемося до цієї теми, власне кажучи, якби це правильно було б робити насправді, тому що навіть навчальна база, вона не така в Україні, як повинна була бути в ідеалі. Але навчайте з молодого віку, наприклад, якщо ваша дитина вміє управляти дроном, я вам скажу чесно, вона буде здатна класно вчити мови. Це однозначно, тобто мозок буде так працювати, що буде легко сприймати інформацію, і це буде паралельний навик до, власне кажучи, до того, що вивчається, і точно зайвим не буде. Це однозначно. Навіть як хобі, це отака річ. Просто адреналіну дуже багато. Особливо класно, класно політали сьогодні, просто, як то кажуть, всі дрони порозбивали, отакі класні відчуття. Але ні, насправді це дуже-дуже кльово, це да, як хобі це класно, це не тільки відеозйомка дронова, да, там якась, ну, це просто маса таких емоцій, і вони дуже позитивні, і я це раджу. Но дуже-дуже-дуже багато вимог. І виходить, що ми пілота отримуємо, держава отримує за мінімум 6 місяців. А якщо ми кажемо про ідеального пілота, то та людина, яка вміє обходити РЕБ. Це вже людина, яка і їхні, скажімо так, зарплата повинна зростати від якості якби роботи. Він просто там пілотує, чи він ще пілотує, він ще ремонтує все, що тільки можна, він обходить РЕБ і не втрачає дрони. Тобто ця зарплата повинна варіюватися від, власне, навиків людини, тому що різний час треба витратити людини, щоб всі ці навики опанувати. Ну, виходить, це мінімум в півроку. І ми повинні розуміти, що краще їх буде менше, але вони будуть більш професійніші, і ми будемо менше втрачати дронів, і кожен дрон буде абсолютно, ну, такого не може бути, буде робити свою роботу, ніж ми отримуємо полуфабрикати, які будуть багато втрачати дронів, і ми будемо платити за заробітну плату. Тому військо БПЛА, чи як воно називається, безпілотних систем, не є панацеєю. Воно взагалі нічого не вирішує. Як зараз це військо може нам вирішити питання Сум? Якщо вони навіть зайдуть на територію Сумської області на 10 кілометрів, у нас вже не живуть Суми, розумієте? То, що зараз відбувається, вони вже зайшли на територію Сумської області, це факт. У нас не було нормального життя немає в Херсоні, у нас нормального життя немає в Запоріжжі, а тепер ще нормального життя немає в Сумах. Тому що це ми повинні вийти на територію Сумської області, це ми повинні поглибитися кілометрів хоча б мінімум на 5. Це наше завдання, наше. І оці жужжалки не є вирішенням цього питання. Вони край необхідні. Навчитися дуже важко, навіть якщо у вас талант, дуже важко. Але вони не є панацеєю. І я вам просто доведу, що вони економічно навіть не дуже вигідні. Поки що все.